Всім привіт! Сьогодні в нас розбор посилки, що мені прийшла. В попередньому відео було розпаковка цієї посилки, там було багато ще окрім цього. Хто не дивився попереднє відео, подивіться, буде цікаво. Жорік. Котячий прийшов, наївся. Так, а ми будемо сьогодні розбирати. Источник питания якийсь. Потім лічильник. Лічильник, коротше, якийсь. Дистанционное устройство сигналізації, бритва і газовий лічильник. Ну, термопару сьогодні нема як мені різати, бо вже 12 годин ночі, я як завжди починаю пізно. Так, трошки посортував свої детальки. Буду якось ще переробляти все. Ну, то вже таке діло. А сьогодні ми займаємося цим. Ну що, в першу чергу, напевно, я розберу так, швиденько, що в цій бритві всередині. А перед тим, як підігнати цей тестер, це, оказується, тестер, своєму знайомому хочу підігнати. Я хочу подивитися, що в ньому всередині. Зараз тут відкрутимо два болтика і побачимо, що там є. Ось так він виглядає всередині. В принципі, можна заганяти. Нічого цікавого, окрім посріблення, я тут не побачив. Тільки ось одна цікава якась ракетка КМП 203. Не знаю, що це, але так як це 92-й, там ще два сховалось 315-х. Коротше, можна його толканути.
Там цих два діодика в склі. Там позолоти також нема. СП3. Ну, коротше, нічого такого, щоб аж чересчур цікавого, тут немає. Так що піде він, напевно, на продаж. А як не схоче брати, то розберемо. Ну, в бритві, так як я і очікував, цікавого нічого немає, окрім двох трубчастих конденсаторів з посрібленням. І все, тут більш нічого немає. Якось так. Потім ми розбираємо зараз, починаємо, напевно, газовий лічильник. Я не знаю, що воно всередині, зараз побачимо разом. Ну що ж, розкрутив я цей лічильник. Отак в нього знімається з двох сторін. Тут просто так щось. І тут механізм. Крутиш, і він там прикольно так крутиться. Ну, я так зрозумів, що це. Де це мій магніт? Все мені здається, що це з алюмінія. Ні, це залізо. Ось алюміній також. І корпус, можна сказати. Також алюміній. Ну, зараз розкручу, подивимося, які тут деталі. Перший прибор розібраний. Оце залізо. Мало його там. А в основному все алюміній. Дивіться, який грубеляцький. Все алюміній повністю. Беремо магнітик. Я думав, ці штирки, що будуть магнітитись хоч оця фігня. Ніфіга. Бля, це вже желізо. Бачите? Взагалі нічого не магнітиться. О, це я тут забув витягнути підшипнички, вже витягнув. Так, і це все. Так що цей прибор багатий на алюміній. А латуні ось трошки. Так що друге в нас на розбор отакий лічильник.
О, зроблений в Росії. Побачимо, яку свиню підсуне на цей раз нам ця Росія, що в ньому всередині буде. Ну що, розбираємо. Отак його. Ще падає. Розкрутив я ці чотири болтики і оп, а у нас тут платка стоїть. А на платці, в принципі, такого, щоб дуже цікавого, то я нічого не бачу, окрім безкорпусні КМ-ки йдуть. І чотирьохсторонній мікросхема. Ну, і тут мікросхемка. Може, щось ще буде за платою, побачимо. Цей прибор також розібрав. Залізо, болти. Ця платка на другій стороні також нічого цікавого. Все, що тут можна було витягнути, то це мідь. Отакі були приблуди всередині, я одну розібрав. Тут виходить мідна катушка. Оце три таких мідні катушки і одна така. Все. Тут більше нічого немає. Тепер зараз будемо цікавіше розбирати. Сигналізацію. Відкрутив болтики. І дивимось разом. Я ще не відкривав, що тут стоїть. О, а тут вже радянська плата. І це вже радує. Так як є що буде взяти. І навіть КМ-ка жовта. Так, КМ-ка раз. Транзистор з позолотою сховався, два. Далі три мікросхеми. 95-й, 92-й і 95-й роки. Можливо, і без позолоти. Ноги білі бачу. А, ось ще одна КМ-очка. Я її не побачив. Під мікросхемкою. Так що дві КМ-очки є. І Тут стоять мікрики, походу, я так поняв. По два мікрика. Це також радує. А, і ще ось транзистор. Так, лампочка відломалась. Давайте ми її розкусимо, подивимося, чи тут є позолота. А позолоти тут немає вже. Так що це вже мусор. Але взяти є що. Ну що, розбираю і показую, що вийшло витягнути з цієї сигналізації. Ну, а цей приборчик дав мені такі результати. По залізу, по міді, потім отаке ще, 4 мікрика, КЦ 405 і два таких входи на щось, на лампочки чи на що, не знаю. І тут така платка. Я її показував, але я дещо не побачив. Дивіться, там релюшка стоїть РЕС-47 з срібними контактами в позолоті. Так що буде мені ще в копілочку ще одна така релюшка. Так, ну що, на цьому все для мене на сьогодні. А для вас ще ні. Так як я вже розбираю майже 3 години, вже третя година ночі. Вже я більше сьогодні це розбирати не буду. Рано вставати в 7 годин, так що я йду віддихну, а завтра вночі продовжимо, і ви зараз побачите розбор далі. Так, для мене пройшла ніч, а для вас секунда. Так, знову наступила друга ніч. Знову 12 годин. Прийшов, розкрутив. І знімаємо кришку, що тут всередині. А тут всередині щось не то, що я очікував. Я думав, що тут щось буде цікавіше. Тут якось тако поки що бачу. Так, розкручую, знімаю плату і показую, що там є, а чого немає. Витягнув якось плату. І ось що я тут побачив на ній ще. 5 синіх КМ-ок. Тут 2 і І ось ще, дивіться, тут згоріла катушка і погоріли КМки, аж чорні поставали. Раз, два і три. І там дві. 5 КМ-ок, потім 4 напівбочечки точно з позолотою, бо з кружельцятком. А ці треба перевіряти. Так що якось наче все показав. І ще було три світлодіода. Вони без позолоти. А от штирки від них йшли один без позолоти, а два з позолотою. Поки що так. Ну добре, зараз я вже посортую, що в мене сьогодні вийшло назбирати з цих розборів, і підсумуємо результати. Ось такі в нас результати получилися з цього розбору приборів з посилки. Алюміній кілограм 750 грам, мідь 250 грам. Оставив собі до цього трансформатора. Тут він воєнка. Іначе ще непоганий. Можна десь його підключити ще. Так, і ось в мене що ще вийшло дістати, щоб не висипалось. Так. Три срібних контакти вийшло там видлувати з однієї плати. Два трубчастих конденсатора. Три транзистора з позолотою, напівбочечки з позолотою, роз'єми. Чи то не роз'єми, штирки якісь, коротше. Потім релюшка RES47 з срібними контактами в позолоті всередині. І КМки. 7 штук. 5 було на одній платі і 2 на другій. Так, ну і ще от таке всяке. Це таке, а це тут 4 мікрики ще. Також з срібними контакти бувають з паладієвими контактами. Але рідко. Ну, якось так. А я зараз приступаю Записувати вам відео вже третє з цієї посилки. По переробці реле. Буду афінаж робити в слідуючому відео з цих релюшок. Так що якось так. Сідаю працювати, а вам до зустрічі. Чекайте наступне відео з афінажу цих релюшок з посилки. Всім пока.